Так, привіт всім! Хочу сьогодні вам розповісти про нашу нову модель ELEEK Lite Pro, яку ми оновили цього року і представляємо вам. Перш за все хочу розповісти вам про зміни, які ми внесли в раму Lite цього року. Це, перш за все, як ви бачите, змінилася рама по об'єму, тепер в ній встановлена більша батарея. Є покращення, тут підсилено, де кріпиться амортизатор, і підсилена ця частина рами. І також ми додали, як бачите, тепер красивий напис ELEEK дзеркального типу. І основне, це, що мені подобається в ній, це підсвітка червона, яку вечором дуже гарно видно. Так, з основних характеристик цього байка є такі. Це швидкість його максимальна до 50 км на годину, пробіг його на одному заряді до 100 км, вага його 35 кг і час заряду 2 години до 80%. За 3 години він може повністю зарядитися. По підвісці. Підвіска, скажімо, не тільки просто на словах, а особисто тестили. Дуже м'ягенька, дуже вловлює всі ями і взагалі дуже класно. Це особисті емоції, каталися прекрасно. Підвіска тут повітряно-масляна. Спереду вилка від компанії DNM і також амортизатор від компанії DNM. Що вилка, що амортизатор налаштовується під кожного, тобто тут є налаштування відскоку і налаштування прилоад. Так же само і тут є відскок, прилоад і також жорсткість. Завдяки розширювальному бачку налаштовується. Двигун тут номіналом 1 кВт. Завдяки контролеру 48 вольт 40 А тут вкачується в піку 2 кВт.
Батарея тут 48 вольт, 31 ампер годину. У нас є гідравліка чотирьохпоршнева. І ще також докомплектована дисками гальмівними 203 мм. Диски тут типу павук, тобто вони при нагрітті розширюються, що дає більшу безпеку при гальмуванні. Реально гальмує як і рекуперативні гальма, що дозволяє заряджати двигун, хоча це таке не дуже важливо, але те, що економить диск колодки гальмівні, це досить прикольно. Так, передача у нас одна. На думку компанії, багато передач на електробайку не потрібно, оскільки мало хто крутить педалі. А якщо крутять, то тільки щоб собі там розімняти ноги і допомогти двигуну десь там під горку, або просто кататися як звичайний велосипедист. <laughs> Скажімо так. Так що тут ще також є USB, система сигналізації, яку можна поставити, як вимкнути байк, так і поставити на сигналізацію. Є дисплей, який показує параметри, там, швидкість, пробіг, скільки заряду, скільки вам ще залишилось проїхати, і режими педалювання. Тут є 5 режимів допомоги двигуну, коли ви педалюєте. Також ще по колесах. Колеса у нас тут 24-дюймові, шириною 3,0 покришки, агресивного типу, що дуже класно тримає дорогу, як і от в лісі, так і по піщаній дорозі. Ну, подобається взагалі. Диски тут усилені від ну, даунхільного типу, як кажуть в народі. І ще хочу відзначити крила, вони дуже подобаються нам, і вони захищають як і спину, так і щоб не летіло болото з колеса, коли ви на швидкості їдете. Маєте чудову нагоду замовити цей чудовий електробайк перед початком сезону та отримати знижку у нас на сайті 5%.